Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Канал був з самого початку задуманий, що я буду ділитись з глядачами, розповідати про свій шлях колекціонування. І сьогодні, готуючись до відео, я згадувала, через які етапи я пройшла. І хоча я отримую останнім часом від підписників, ну, які давно вже зі мною, залишають мені гарні відгуки, що я купую все краще і краще та рідкісні предмети, мені приємно. Але я хочу з вами поділитися, що я купую дешеву порцеляну для контенту каналу, бо деякі рубрики мають дослідницький характер. І я не маю, на жаль, такої можливості купувати тільки дуже дорогі предмети. Тож буду іноді робити такі огляди недорогої порцеляни, чи перед тим, як, наприклад, починати там, ну, на початку розпаковки показувати, що я купила з цього всього, саме, наприклад, дешевше. І давайте спочатку визначимось, ну, що для мене взагалі недорога дешева порцеляна. Чесно кажучи, я спочатку колекціонування теж купувала недорого, бо я не розуміла, що саме мені подобається, не одразу визначилась, які самі предмети буду колекціонувати, і прямо вишукувала такі дешеві, знаєте, недорогі якісь групи, і там на OLX теж купувала багато недорогого. І спочатку шуткувала взагалі, от скільки там я купила предмет, скільки чашок кави він мені там обійшовся. Ну, за те, що я п'ю каву в Києві, наприклад, середня там ціна 70-80 гривень, то так і закріпилось у мене, що перший рівень цін – це там ціна проїзду, друга – це ціна чашки кави, а третя – це, наприклад, там вже чуть вищий рівень, але це теж, я вважаю, дуже дешево, якщо гарна порцеляна та якісна, це до 100 гривень. І отак от, друзі, давайте, може, на прикладах я вам просто покажу, тому що, ви знаєте, ну, якщо так брати вже чесно, от, роздивлятись, то, наприклад, ще і залежить від групи товарів, ну, предметів. Бо, наприклад, це ж я не можна в цю групу віднести статуетки, вази, там, чайні пари гіганти чи штофи. Вони будуть завжди дорожчі. Це якщо мені там просто повезло, я купила щось там по ціні там чашки кави, але це ж, знаєте, це повезло, це дуже добре, коли везе, але, на жаль, тим паче, що на сьогоднішній день я вам хочу сказати, що, ну, мушу визнати, що порцеляна дуже подорожала. І, ну, давайте от на конкретних прикладах, щоб ми з вами не заплутались. От перший рівень, так, от зараз от я покажу, що я купила до 30 гривень. Їх завжди мало, бо дуже подорожчала порцеляна, та в інтернеті, якщо чесно, теж, тож чим я пишаюсь? Так, от я пишаюсь цією чашечкою, я придбала її за 30 гривень.
Друзі, де в інтернеті можна купити дешево, дам посилання внизу під відео. Ну, а на барахолці, ви ж знаєте, завжди можна знайти якийсь недорогий скарб. До речі, я тут купила і на барахолці дещо, тож вам покажу, тут не всі придбані речі в інтернеті. Отак почалась моя любов до гороху. І, звісно, спочатку з недорогих речей. Я вражена, бо раніше я навіть не дивилась в його сторону, вважала, що горох – це символ кухні Радянського Союзу, <laughs> знаєте. А з часом я стала взагалі сприймати по-іншому минуле, може, і за війни, знаєте, і посуд стала по-іншому сприймати. І головний критерій для мене вже став, що, ну, горох був дуже доступний. Ну, я так думаю, що він був, ну, майже в кожній хаті. І зараз я вже думаю, не чиїм він був символом, да? А що його любили наші бабусі, там, матусі, матері. От і купляю. Будемо досліджувати, чи полюбимо його ми, і за що він гідний нашої уваги. От будемо і розглядати на наших рубриках різноманітних. Так? Будемо порівнювати різних виробників. А ще, друзі, я хочу вам показати, я купила блюдця за 30, до 30 гривень, бо в мене є чашки Синельникова радіохвилі. Тож я вирішила, а блюдця були Баранівка. Тож я вирішила придбати. До речі, от якщо вже так розмірковувати, да, оця перша група, да, критеріїв, да, до 30 гривень ціна проїзду в місті Києві, то тут можна придбати що? Блюдця, поодинокі чашечки, потім кришечки до... Але ви знаєте теж, якщо чесно, от я цього разу дивилася, що кришки були по 50 гривень на барахолці. Ну, це ще треба дивитися по містам, тому що в Києві я просто бачу відеоогляди інших блогерів з інших міст України, то я вам хочу сказати, що в Києві просто дуже дорого. Ну, по зрівнянню, да? Тобто я просто дивлюся, що, наприклад, в деяких містах можна в дуже гарному стані купити, придбати блюдце по 10 гривень. Я, якщо чесно, не бачила в Києві по 10 гривень, від 20, і то в не дуже гарному стані. Ну, добре, зараз от вже 50 гривень. Так, от, наприклад, ця чашка Довбиш. Куплена на барахолці Дарниця мною за 50 гривень. Дуже класно, я сказала би пані Людмила з вінтажної комори, легесенька, тонесенька. Я теж не можу казати по-іншому, чесно вам скажу, тож з вашого дозволу перейняла все у зменшеному <laughs> такому варіанті. Так і кажу, що білесенька. Ну, дуже подобається мені так говорити, копіюю свою колегу, ну, не знаю, я ж кажу, ну, нічого не можу з собою зробити. От як от дивлюсь на порцеляну, так вона в мене вся в зменшеному <laughs> такому. Так що вибачайте. Ну, це 50 гривень, да? Далі йде 70 гривень. Тут вже трошки більше предметів. От, наприклад, оці чудові чайні пари, я їх так разом і поставила. От вони були придбані по 70 гривень.
Ну, да, в них клеймо вже більш пізнього періоду, але це ж не значить, що ми не повинні досліджувати цей період. Так, я намагаюсь колекціонувати предмети більш раннього періоду, бо, звісно, мені як колекціонеру просто вони цікавіші. Так? Але ж це ж не значить, що ми не повинні взагалі нічого порівнювати з більш пізніх періодів. Тому і намагаюсь, просто намагаюсь, друзі, купувати дешевше. Оце я вам просто показую, ділюсь з вами, що, от, наприклад, я придбала чайні пари на YouTube-каналі Віктора Барахолка в магазині. Так, от в мене ця чайна пара прийшла з недоліком, тому що у пан Віктор просто в нього така система, як то кажуть, що вони клеють тут такі цінники, і пан Віктор просто, коли мені відправляв, не помітив, що тут такі зачіпки по краю. Але ж, друзі, яка ця гарна чайна пара за ціною чашки кави у Києві. Мені дуже подобається. І ви знаєте, я дуже багато недорогої порцеляни купую на YouTube-каналі Барахолка в магазині. І я тому ніяких претензій ніколи не виставляю, бо я ціную своїх постійних постачальників краси. Завдяки їм, по-перше, я не прошу своїх підписників жертвувати на розвиток каналу. А це для мене теж важливо, що поки я сама впораюся, то мені так краще. Я можу за когось попросити, за інших людей, а на себе я намагаюся розраховувати тільки сама на себе. От, друзі, от дивіться, яку красуню. Ця красуня вже прийшла в дуже гарному стані взагалі. Це баранівка теж більш пізнього періоду. Та блюдце, ви бачите, просте. Але, друзі, зверніть увагу на цю чашечку. Форми Леся, ми ж нам з вами вже зустрічалась. У інших рубриках ми роздивлялися, але подивіться, будь ласка, по-перше, на цей ручний розпис, на цю позолоту. Да, тут трошечки, може, по краю, там, де ніде є. Ну, так вже зберіглась, тому що я не бачу тут ніде, що поцарапано десь чи схід. Може, так просто зберігали. Але мене зачарував цей ручний розпис, тому от вам презентую, як то кажуть, 70 гривень. Ну, це нас буде тішить нас своєю красою. Тим паче, ви знаєте, я от навіть щодо городниці. От я згадаю, що рубрика «Битва титанів», чайні пари з нюансом, забрали, ну, набрали, ну, нормально такий переглядів. Ну, для мене це було, якщо чесно, я щось думала, що це не буде дуже цікаво, бо це ж я намагаюся надавати посуду другого шансу. А я бачу, що моїм глядачам це теж дуже цікаво, тому ну, от будуть тішити нас своєю красою, а там будемо бачити.
Друзі, потім, от що ще я придбала от за 70 гривень? Я придбала от такі чарівні чашечки «Дружківка» через Інстаграм. По-перше, це рідкісні гості в наших краях, чашечки в гарному стані, от тільки позолота всередині трошечки, може, так зберігали, як я люблю зберігати, один на одну, отак воно і є. Ну, я вам хочу сказати, що, ну, я ж кажу, в нас ще спробую знайти ту дружківку. Просто спробую її знайти. Ну, це для дослідження кобальту. Будемо проводити різні рубрики, досліджувати, як у різних виробників, як кобальт себе поводить, це криття. Тому, думаю, буде дуже цікаво, тому що от я за весь час колекціонування один раз знайшла такий, по-моєму, навіть сервіз на Почайні в повному комплекті «Дружківка». Я кажу, ну мені не потрібно весь, можна мені тільки чайну пару. Ну мені кажуть, ну а куди ми все інше дінемо? Нам потрібно продати весь сервіз. Тому, якщо брати для контенту, то от такі от недорогі речі я вишукую. Вишукую на інтернет-просторі, багато чого купую на OLX. Вот. Тож будемо порівнювати різних виробників. Я думаю, буде цікаво. Підписуйтесь, будь ласка, хто чого це ще не зробив. І вже переходимо 80 гривень. Це, наприклад, цей вершківник. От одразу вам покажу клеймо. Це Баранівка 60-х років. Подивіться, будь ласка, от він мені обійшовся 80 гривень. Я вже купила його зі знижкою, бо він спочатку коштував щось 100 гривень. Для чого я його купила? Дивіться, от у мене таке от є бажання, щоб ми, наприклад, бо я колекціоную теж тільки з ручним розписом, потім думаю, ну добре, ну ручний розпис іноді заважає розглядати саму форму. А так, от такі, от, знаєте, вершківники, такого, там, де нам треба досліджувати і порівнювати тільки форму, я думаю, що це дуже от якраз чудовий такий приклад, знаєте, такого вершківника. Тут нічого зайвого немає, ми будемо тільки на форму дивитись. І отак потрошки теж збирається в мене на битву титанів, розумієте? Я думаю, що буде в нагоді і недорогі. От, до речі, от це теж красунчик такий недорогий. От дивіться, оце вже нам на битву титанів. Ми будемо досліджувати просто форму. Нічого нам не буде заважати. Це, до речі, в мене перший в моїй колекції красунчик Рига. У мене не було ще жодного вершківника, та взагалі в мене навіть немає порцеляни ще ризької. От. І теж я його придбала десь щось до 100 гривень. Це вже ми, друзі, перейшли до категорії, там вже дуже багато предметів в цій категорії, ну, набагато більше, ви зараз самі побачите. Це вже до 100 гривень. Я вже тут можу десь плутатись, може там 10 гривень, але приблизно категорія, я думаю, що я вірно відношу, це точно вершківник був куплений до 100 гривень. Мені сподобалась його форма, є трошечки тут схід позолоти.
Але, ви знаєте, в цілому, так, ну, вважаю, що в нас взагалі теж знову-таки ризька порцеляна, ну, взагалі дуже мало, вона рідкісна, тому я за таку ціну придбала з задоволенням, ще й такої чудової форми. От і проведемо чергову битву титанів і побачимо. Ну, ще позбираємо трошечки там їм конкурентів. Ну от, давайте ще от одного вершківника покажу, за 100 гривень я його придбала. От подивіться, будь ласка, теж клеймо таке ж саме, тільки вже другий сорт. Ну, що я можу сказати, в гарному стані вершківник. Теж через Інстаграм придбала. Така, до речі, білесенька порцеляна з цього сервізу радіохвилі. Тому я часто купую, я ж кажу, через Інстаграм, тому що, ви знаєте, ну, через інтернет, тому що от на барахолці він міг би коштувати дорожче в київській. Я розумію, я просто дивлюся інших блогерів, показують в інших містах України, і я розумію, що наскільки дешевша порцеляна може бути, ніж в Києві в регіонах. Тому для мене це варіант. Бо мене часто просто запитують, наприклад, мої глядачі, чому я маю таку можливість вибиратись там на барахолку в Києві і купую багато, в мене купівлі йде через інтернет. Друзі, ну я купую дешевше. Через інтернет я купую дешевше, тому що я вибираюсь на барахолки, я знаю ціни. Я знаю ціни, що на барахолці десь цей вершківник буде коштувати 150 гривень. Якщо б кажеться, ну так, ну там 50 гривень, це ж мало, а ще там доставка. Так, але ж я не ходжу, розумієте, по барахолці, типу, мені треба ще її довести. А якщо я визиваю таксі, то мені треба, ну, тобто, ви знаєте, це я все враховую. І це всім потрібно колекціонерам це враховувати, що все, ну, доставка, да, вона має. Але якщо я розумію, що я буду ще, а тут в мене біля дому я вийшла і принесла, то так. Ну, давайте ще, от, що я вам хочу сказати, от чайна пара, чудово, 100 гривень. Подивіться, яка вона гарна, вона білесенька, вона в новому стані. Подивіться, будь ласка, на клеймо. Так, нове клеймо. Ну, більш пізнього періоду, але з відзнакою якості. Це дуже гарно, я думаю, на подарунок. Дуже білесенька порцеляна. Прям, ну, просто, я не знаю. Мені, наприклад, коли прийшла ця чайна пара, вона мені дуже сподобалась. Я одразу подумала, боже, яка краса. Це на подарунок, я думаю, що особливо хто може, знаєте, комусь може не подобається там радянська порцеляна, хтось не дуже любить ручний розпис, а коли таку красу потримує в руках, то може зміниться своя думка і каву пити з такої чайної пари, я думаю, набагато краще. До речі, у постачальника я бачила, ще є такі чайні пари, то я ж залишу посилання внизу під відео. І подивіться, будь ласка, ще цей горох дружківка. Теж придбала його, тому що я не знаю, чи знайшла би я горох дружківка на барахолці. А так, В гарному стані, вона нова. До речі, теж будемо досліджувати, як бачите, веде себе таке криця у різних виробників. Ну, друзі, ніколи не думала, що буду купувати горох, але ж погодьтесь, цікаво. І я вже для себе розумію, що в мене вже тепер немає ніяких ніколи, там все, тим паче, що бачите, які вони всі різні ці предмети, тому і буде цікаво досліджувати. Ну, от у нас ще один предмет до 100 гривень. От я купила його, цей штоф без кришки, чи порцеляновий графін, кому як подобається. Я колекціоную штофи, і в мене з таким клеймом, до речі, Київ, кришка отак, немає жодного. І це Київський експериментальна кераміка художній завод. І, до речі, це клеймо ставили з 62 по 76 рік. І він чудово зберігся в дуже гарному стані. От я дивлюсь на нього, навіть немає такого, щоб сильного сходу позолоти, от тільки залишилось кришечку знайти. Але я дуже люблю сірий колір, тому дуже з задоволенням придбала. Друзі, от дивіться, от соусник буде в зеленому кольорі. Придбала за 100 гривень. Я не колекціоную соусники, але в мене є різні предмети зі столового сервізу буде тільки в синьому кольорі. І на Почайні я колись побачила такий, ну, соусник в синьому кольорі, захотіла придбати. Підійшла і, ви знаєте, продавали чоловіків, як то кажуть, на трезвому стані за 250 гривень. Я торгувалась, вони мені не вступили. Кажуть, це 50 роки і все. Але, друзі, подивіться. Я купила з клеймом 40-х годів за 40 гривень. Це дуже, ну, як я бачу, рідкісний такий зелений колір. Єдине, що тут він прийшов мені теж трошечки з недоліком, але ви знаєте, я навіть постачальнику своєму не писала, бо він дуже в гарному стані, зберігся як для своїх років, і я не знаю, ці форми мене вразили, і я вважаю за таку ціну це дуже класно, бо це ж фаянс, ви ж розумієте, що він дуже погано зберігається, а так і в ідеальному стані майже, і це ж наш ріднесенький будянський красень. І на кінець відео, вибачте, друзі, ну не можу я без загадок. От все мені завжди цікаво. От що значить, коли от початківець колекціонер? От все мені цікаво, як думають інші колекціонери. Тож вибачте, що я вас трохи так мучаю, як то кажуть. От дивіться, от скільки коштують ці предмети, які ви бачите. Це чайник, цукерниця і вершківник. Ну, от як от на вашу, ну тільки от кожен, да, от кожен окремо, по скільки вони, за скільки я їх придбала, кожен окремо, так? От спочатку вам покажу ближче оцей частину від кавового сервізу. Це, до речі, Синельниково, одразу вам покажу клеймо.
Синельникова – це Дніпропетровська область. От, друзі, ці предмети я купила для контенту. Мені дуже хочеться, щоб приймали участь у битві титанів різні виробники, не тільки ті, що в нас переважають там на барахолках, знаєте. Таке клеймо, до речі, таке ж саме, як і на вершківнику, ставили з 66 по 76 рік. Дуже останнім часом мені подобається цей завод. Цікаві форми, яскраві предмети. Це, напевно, наносилась фарба через трафарет. Ну, як же воно якось по-дитячому, ну і так мило, ну милота, гарно виглядають. Ще були чашечки, але якось швидко їх купили, а кавник без кришки, то я вирішила, що я навряд чи знайду тут кришку, і тому я придбала тільки ну, цукорницю і вершківник. До речі, я дуже люблю купувати от все парами, хто мене давно дивиться, просто знає, що це для мене, ну, так краще, бо вони краще виглядають у вітрині потім. Друзі, ну, а цей, подивіться на цей красунчик. Це теж, до речі, Синельникова, але клеймо вже більш пізнього періоду. Але ж, будь ласка, подивіться, який тут розпис. Ну, просто чарівний. Такий красунчик, ви знаєте, я просто його оце з задоволенням розглядаю. В 96-му, оце, до речі, напевно, ставили вже з 77-го по 96-й, бо в 96-му, на жаль, завод вже припинив свою діяльність. І іноді, знаєте, друзі, от мені за Синельникова, якщо чесно, навіть буває тут так, як так образливо читати, бо я читаю, що, ну, таке і чую, і у блогерів, що Синельникова випускав таку посередню продукцію для масового виробництва. Я не зовсім іноді навіть, знаєте, от скажу вам чесно, от розумію, коли таке чую, що, ну, що не дуже цікавий завод. Але я не зовсім згодна, тому що, от, наприклад, і форми, да? Подивіться, будь ласка, які форми цікаві, не схожі. І, не знаю, мені дуже особисто подобається, якщо я буду зустрічати недорого по такій, скажімо так, адекватній ціні Синельникова, я буду купувати з задоволенням. Тож чекаю вашої думки, за скільки я придбала ці три предмети, вірніше, скільки коштує кожен. І підсказка. <laughs> Добре, підсказка, бо я вже вас так мучую. Вони всі в одну ціну. І, друзі, давайте поспілкуємось в коментарях щодо ідеї створення рубрики, де я буду показувати відео недорогі вінтажні предмети, чи подобається вам, чи може дійсно не потрібна ця окрема рубрика, навіщо її виносити окремо, може просто, наприклад, в розпаковці чи предмети, коли я купую щось на барахолці, я спочатку показувати предмети, які я купую дешево, щоб ви просто бачили, де можна зекономити, так?
А от ці всі предмети дешеві на столі, але ви ж бачили, що вони збережені всі в гарному стані, тож мені дуже захотілося, щоб залучити до колекціонування людей з невеликим доходом. І якщо ви підтримуєте таку ідею, то ж пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, ще поміркую над цією ідеєю, але разом з вами, тому що мені ж цікаво, я ж для вас створюю контент. В цілому я задоволена покупочками недорогої порцеляни, а від вас чекаю, я ж кажу, що сподобалось саме вам. І сьогодні в подарунок хочу запропонувати тарілочки городниця. Якщо в нас вже про дешеву порцеляну, то от вам хотіла показати недорогі, але ж вони безкоштовні, це ж подаруночок. Але ж хотіла показати такі чудові тарілочки. У мене їх в наявності, по-моєму, 8 штук. Ось таке клеймо червоне. Я вважаю, що вони просто в чудовому стані. Ми їми не користувалися. Це батько знайшов їх на горищі, віддав мені. Я спочатку так щось думала, що ми будемо їм користуватися, потім зрозуміла, що в мене дуже багато посуду, тому вирішила поділитись. Поділитись, у кого війна забрала не тільки їх колекції, але й посуд, яким вони звикли користуватись, вимушеним переселенцям. Перед тим, як я розміщаю відео в YouTube, я складаю фото на подарунок групу в Telegram. Ну, прошу довідку, ви по першому, хто відгукнеться, ну, кому сподобається цей подарунок, подарую. Присилка вже безкоштовна. Вчора Ольга поповнила картку на безкоштовні посилки, дай Бог їй та її сім'ї міцного здоров'я, щоб все повернулося стократи. Дані картки, у кого є бажання допомагати переселенцям, внизу під відео. Я звітую в групі, на що я витрачаю кошти, я звітую за кожну гривню. Тож запрошую всіх, хто хоче отримувати подарунки і хто хоче дарувати. До нас в групу в Телеграм можете дарувати кому завгодно, не тільки переселенцям, а кому ви вважаєте за потрібним. Ніяких обов'язкових зборів ми не проводимо, все за бажанням. Наша дружна спільнота рада всім, хто любить вінтажний посуд. І, шановні мої глядачі, вдячна всім, хто підписаний на мій канал, дивиться мене та коментує. Низький уклін всім, хто захищає нас, боронить нашу неньку, а також всім людям з інших країн, хто поважає суверенітет нашої України, міжнародно визнаних кордонах. Дякую за підтримку українців. І, друзі, я думаю постійно про українців, які залишились на окупованих територіях. І хочу побажати від щирого серця, якщо хтось мене дивиться звідти, тримайтесь, любі, ми думаємо про вас. Ми всі українці, єдина нація. Мрію, щоб всі ми воз'єдналися. Миру і добра.